Привіт! В попередньому відео я все розповіла про квадратні рівняння, їх види, переглянь обов'язково, якщо ти ще не дивився. А зараз буде багато практики. Ми згадаємо ті рівняння, які були на ЗНО та НМТ в минулі роки. Працюємо швидко і, увага, намагайся використовувати раціональні способи розв'язування рівнянь. Не просто все через дискримінант. Спробуєш? Я Буцикіна Наталя, і ми разом з тобою готуємося до НМТ. Починаємо! Я зробила підбірочку задач ЗНО минулих років. Я небагато їх обрала, саме в тестовій частині найчастіше зустрічаються або лінійні, або квадратні. Обчислити добуток коренів. Рівняння х квадрат плюс 6х мінус 55 дорівнює 0. Будь ласка, не обчислюйте корені. Щоб знайти їх добуток, достатньо згадати теорему Вієта. Погнали! Це рівняння пробного ЗНО 2015 року, і ми швидко зможемо відповісти на питання. До речі, можна і не писати, усно все зробити, але ж хочу залишити пам'яті слід. Добуток коренів квадратного рівняння за теоремою Вієта, саме зведеного, такого як у нас зараз, дорівнює коефіцієнту мінус 55, дорівнює вільному члену. Відповідь Б буде правильною. Згадай теорему Вієта, це дуже важливо. Якщо рівняння коефіцієнт перед іксом в квадраті одиниця, це зведене рівняння, тоді сума коренів коефіцієнт перед змінною х з протилежним знаком мінус 6 була б відповідь, а добуток це є вільний член мінус 55. Не забудь. Наступна задача ЗНО 2019 рік. Да, до речі, визначай спочатку відповідь самостійно. У нас дві дужки х плюс 1, а друга 2х мінус 3, їх добуток дорівнює 0. Потрібно розв'язати рівняння. Знаю, бо коли це я розбирала в себе на каналі, багато писали людей, що потрібно розкрити дужки, а потім розв'язати через дискримінант. Ні-ні-ні, добуток дорівнює нулю. Згадуємо і пишемо одночасно, коли добуток двох, трьох множників дорівнює нулю, тоді, коли один з множників дорівнює нулю. Тобто або перший множник, або другий. В нашому випадку х плюс 1 дорівнює нулю, або 2х мінус 3 дорівнює нулю. І це два маленькі виходять лінійні рівняння. Тобто з першого рівняння х дорівнює мінус одиниці, а з другого рівняння 2х дорівнює 3, отже х дорівнює 3 других або 1,5. Все залежить від того, в якому вигляді в нас є відповіді. І я бачу мінус 1 і 1,5 – це відповідь Д, вона правильна. Обираємо правильну відповідь, готово, мінус 1 і 1,5. От впевнена, що ти знаєш цю тему. Ми вже багато зробили для цього, щоб ти розібрався, але важливо не піти довгим шляхом, важливо працювати швидко і дуже раціонально. І наступне рівняння х квадрат мінус 4х плюс 3 дорівнює 0, дуже схоже, я приводила в попередньому відео.
І потрібно знайти його корені. Я хочу, щоб ти розв'язав його якомога швидко. Можна, звичайно, використовувати теорему Вієта, теорему коефіцієнтів, яку я тобі нагадувала. Що тобі зручно, те й роби. Сума коренів зведеного квадратного рівняння дорівнює коефіцієнту перед зміною х протилежним знаком за теоремою Вієта, це буде 4, а їх добуток дорівнює вільному члену, тобто 3. Трієчка – це легко. Трієчка – це може бути 3, 1, мінус 3, мінус 1. Все залежить від оцієї умови. Сума 4, тоді нам підійде 3, 1 або 1, 3. Відповідь у нас буде х1 дорівнює 1, х2 дорівнює 3. До речі, якщо ти застосовував теорему коефіцієнтів, згадай, 1 мінус 4 плюс 3 дорівнює 0, сума коефіцієнтів квадратного рівняння 0, тоді перший корінь одиниця, а другий c поділити на а. Тобто так само буде трієчка і, можливо, навіть і швидше. 1, 3, обираємо правильну відповідь, подивись уважно, це відповідь Б, і вона є правильною. Отак, я швиденько показала задачі саме тестові ЗНО минулих років. Звичайно, були і інші. Я обрала ті, що, пам'ятаю, викликали, от були моменти, де були помилки. Ну і це хотіла показати, щоб швидко розв'язували. Ну що, корисно? Напиши обов'язково. Ідемо далі. Тепер я зібрала підбірочку квадратних рівнянь НМТ минулого року. Слідкуй уважно за видами цих рівнянь і подивись, зверни увагу на те, що вони записані трішечки в іншому вигляді, ніж я показувала задачі ЗНО минулих років. Ну що, поїхали. Перше рівняння, працюємо разом, і я дуже хочу, оце перше рівняння, це буде друге, це буде третє, щоб ти мене не чекав, а працював, розкривав дужки, яким чином, згадуй, ми множимо і на перший доданок на х, і на другий на 9. Тобто буде мінус х квадрат, не забудь про знак, буде мінус 9х, і це все дорівнює 0. Що тут? Зводимо подібні доданки, буде мінус 2х квадрат, мінус 9х і плюс 35. Чому я так записую? Пам'ятаєш стандартний вигляд ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює 0, саме в такому вигляді. І тут я дуже рекомендую помножити на мінус одиничку, тому що набагато приємніше, зручніше рахувати, коли буде 2х квадрат коефіцієнт додатній перед х в квадраті, плюс 9х мінус 35 дорівнює 0. Ну, а далі, кому як зручно, є дискримінант, тут теорему Вієта не можна застосовувати. Є ще такий спосіб перекидання. От хто знає, той дуже швидко визначить. Тут буде мінус 70 в добутку, мінус 9 в сумі. Це в нас корені будуть мінус 14,5, але потрібно, ми помножили на 2, отже поділити навпіл. Буде мінус 7 і 2,5. От спосіб перекидання, кому цікаво, напишіть.
А я зараз буду працювати, обчислюючи дискримінант b квадрат мінус 4а, це застосовуючи формулу квадратного рівняння. Поїхали. Дискримінант 9 в квадраті 81, мінус 4 на а на 2 і на c на мінус 35. Просто уважно обчислюємо. 81 вже плюс, 8 помножити на 35, 8 на 30 – 240, 8 на 5 – 40, 280. І разом це буде 361. Звичайно, корінь із дискримінанта нам потрібно обчислити. Це буде 19. Хто знає табличку квадратів, це дуже легко. Хто не знає, не хвилюйтеся, є довідкові матеріали, в яких ви можете знайти число 361 в таблиці квадратів. Дивіться, це буде 19. Це дуже такі, знаєте, бонуси на іспиті, що неймовірно недооцінювати х. Тоді перший корінь х1 дорівнює мінус b, це буде мінус 9, плюс корінь із числа 361 – 19, і поділити на 2, поділити на 2, помножити на 2, тобто на 4. І 10 на 4 – це буде 2,5. Згадайте, я такий корінь казала. Ну і наступний буде мінус 7. Перевіримо. Х2 дорівнює мінус 9 мінус 19, корінь із дискримінанта, і поділити на 2 помножене на 2. Тобто мінус, що в нас буде 28, поділивши на 4, це є мінус 7. Отже, ми знайшли два корені рівняння, а тепер зверніть увагу, тут не просто знайти корені, а є додаткове питання. Укажіть проміжок, якому належить більший корінь цього рівняння. Звичайно, більший корінь 2,5, і він буде належати відповідь В інтервалу від 0 до трієчки. Відповідь В є правильною. Бачите, трошечки цікавіше рівняння, воно відрізняється від попередніх, ті, що я показувала ЗНО, то що потрібно попрацювати, але хто вміє працювати, то не складно. Ми вже розв'язали перше рівняння, тепер друге і третє. Бачу, що набагато легше. Рівняння друге. Ви працюєте самостійно. Х квадрат мінус 12 дорівнює 4х мінус 12. І дуже швидко перевіряйте разом зі мною. Я можу мінус 12 скоротити, тобто я просто взаємно знищую ці вирази, оскільки при перенесенні навіть в ліву частину вони дають 0, так можна. Ми додаємо якби 12 до обох частин рівняння. І тоді наше рівняння х квадрат мінус 4х переношу вліво стане неповним квадратним рівнянням. Згадайте, я розповідала на початку повторення цієї теми. Ми можемо х винести за дужки, в дужках буде х мінус 4 дорівнює 0, а далі х дорівнює 0 або х мінус 4 дорівнює 0. Що тоді? Перший корінь вже знайдено, а другий х дорівнює 4.
Це два корені рівняння, і ми можемо обрати 0, 4, відповідь D. Да, до речі, якщо в нас рівняння тестове, це завдання тестове, то ви можете навіть просто підставляючи корені, але зверніть увагу, <laughs> саме ці корені в нас відповідь D, і якщо перевіряти, підставляти, це буде дуже довго. Тому рекомендую, ну, краще розв'язати. І от перше рівняння, яке ми розв'язували, тут не корені подані, а інтервал, і ви не зможете підстановкою перевірити корінь, в який інтервал заходить. Тому і бажано розв'язувати. І залишилося ще одне рівняння, 2х мінус 5 в квадраті дорівнює 0. Це також рівняння квадратне, трішки незвичайно записано. Не потрібно розкривати дужки, тому що в квадраті вираз дорівнює 0 тільки тоді, коли він сам дорівнює 0. Отже, 2х мінус 5 – 0, 2х дорівнює 5 – це вже звичайне лінійне рівняння, і х дорівнює 5 поділити навпіл. Тобто, дивіться, такої відповіді немає, це буде 2,5. 5 поділили на 2. 2,5, відповідь Г правильна. Також можна було визначити підстановкою. Тут я показала вам деякі задачі НМТ минулого року, де були квадратні рівняння. Я вже казала, що це найтиповіші серед рівнянь в тестовій частині. Але квадратні рівняння в нас на НМТ ще є задачі з параметрами. І тут я тільки маленьку частинку таких задач показую вам, тому що на НМТ того року, ми всі бачили, була неймовірна велика кількість, це найбільше задач з параметрами саме були квадратні. І вони усі різні. Я зараз от підбірочку зробила, усі різні. Перше, друге, третє, четверте, п'яте. Усі розбирати не обіцяю. Це в моїх курсах все там є, і буду казати ще і на консультації перед іспитом. Зараз пропоную вам обрати, яке саме з рівнянь, ну, давайте два. Давайте два на вибір, перше, друге, третє, четверте, п'яте, я маю вам пояснити. Можливо, якщо ви будете самостійно вирішувати, можете спитати в мене, що там відповіддю є. Пишіть, що саме цікаво, і я в наступному відео обов'язково розберу ці рівняння. Впевнена, що це відео було неймовірно корисним для вас, тому що готуватися потрібно за темами. Я постійно повторюю це в кожному відео, не розв'язуючи просто варіанти НМТ ЗНО минулих років. Робіть по темам, проблем не буде. Працюйте системно та послідовно. Запрошую вас на мою сторінку Instagram. Там багато тестів. І якщо я показую відео, то коли воно з'являється, в першу чергу на YouTube, відразу йде підтримка практикою. Підтримка практикою на моїй сторінці Instagram в вигляді тестів. Ну і запрошую вас до мене на освітню платформу «МАТЕМАТИЧКА», де ви зможете вивчити кожну тему, а також підготуватися до іспиту. Ну що, до зустрічі!